сто мільйонів доларів коштує один день війни для України, сказав міністр оборони Олексій Резніков. І в основному це державні кошти, а не волонтерські збори, зазначив голова українського оборонного відомства. За словами Резнікова, несправедливо пред'являти претензії держави, що усе роблять волонтери, мовляв, це не так. Насправді це роблять громадяни України, які працюють, тому що вони сплачують податки і вони йдуть в бюджет, а з нього на армію, яка сьогодні є найбільшим споживачем коштів. Крім того, ці кошти йдуть і на утримання країни в цілому, на інфраструктуру, на відновлення, на підтримку соціально незахищених. Тому треба працювати і платити податки, додав міністр. Також Олексій Резніков зауважив, що поставки від волонтерів із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьогоднішній день – це три відсотки від усього, що потрапило на війну.